Отже, ви розпочали свій день по-іншому. І він починає розкриватись, і ви починаєте проживати його. Проживайте його з усвідомленням того, що Бог поруч з вами, що Він супроводжує кожен ваш вчинок. І кожен ваш вчинок – це ваш маленький вибір, кожна ваша справа може бути успішною, кожна ваша мрія може бути реалізована. Тому проживайте його в коротенькій молитві. Згадуйте про те, що ви творець, творець свого здоров'я, своїх стосунків, свого настрою, своїх емоцій, своїх реакцій. Відслідковуйте свій день, спостерігайте за собою, як він проходить. Знайдіть в ньому час не тільки для кави, а й для молитви. Ви можете поєднати тістечко, каву і молитву. Ви можете замінити перекур молитвою. Але пам'ятайте, що ви такі самі, як і всі ми. Ми всі однакові, однаково любимі діти Бога. І саме тому знаходимося під Його захистом і благословінням. І можемо робити в своєму житті любу дурню, але ми мусимо за те нести відповідальність. Отже, проживайте свій день так, щоб і дітям було що розповісти, і соромно не було, і ви відчували себе достойно. З Богом у серці, з сяючою зіркою любові в очах. Гарних вам днів, тижнів, місяців і життя.